В житті земному даний Богом хрест, щоб ми несли його по добрій волі, через страждання шлях наш до небес, а без хреста ми Бога недостойні, а без хреста не зможемо йти шляхом вузьким Христовими слідами. Нам треба пам'ятати, що завжди хрест нерозривно мусить бути з нами. А що є хрест? Це сліз гірких потік в переживаннях, що лягли на душу. Це боротьба супроти темних сил, супроти світу, марноти й спокусів. Нести свій хрест – це значить ще не раз виплакувати друзів неспасенних, зустріти опір від родини й друзів, терпіть насмішки в цей лукавий час за те, що йдемо по слідах Ісуса. Нести свій хрест – це значить в молитвах виплакувати душі неспасених, це значить не зректися слів Христа, не посоромитись Його святого імення. Щоб хрест нести, потрібно відректись самого себе і віддатись в руки Божі. Свого життя не списаний ще лист, а Бог до неба нам дійти поможе. Він сам пройшов дорогою страждань, як тіло на шматочки розривалось. Христос терпів без жодних нарікань, і кров невинна за гріхи пролялась. Й тоді, коли вбивали в тіло цвях, він не благав Отця, що все скінчилось, і щоб Отець його з хреста узяв, він у стражданнях виборов, звершилось. А нам не дав Бог важчого хреста, його в житті нести нам помагають отцівські руки і любов Христа, й ведуть у край, де вже страждань немає. Хай Дух Святий провадить до мети, й без нарікань усім нам допоможе свій хрест через життя земне нести, звершаючи покірно волю Божу. Амінь.